Всім привіт, дорогі близнюки! Рада вас вітати на своєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень місяць 2023 року. Хочу подякувати всім вам за ваші коментарі, за ваші лайки. Нагадую вам підписуватися на мій канал, ділитися відео зі своїми друзями, знайомими. Можливо, комусь це буде ще цікаво. І нагадую вам також дивитися свої відео на три основні знаки зодіаку: на наше сонце, на асцендент і місяць, де у вас знаходиться. Асцендент і місяць можна безплатно розрахувати в інтернеті. Ви просто вводите натальна карта і вам розраховують всі ваші найважливіші точки. Так ви будете знати найкраще, які більше всього енергії, дивлячись три відео, ви будете бачити енергії, які більше будуть фокусувати, на яких ви мусите сфокусуватися в наступному місяці. Ну що ж, давайте починати. У нас, як завжди, 5 колод таро і один оракул. І, дорогі близнюки, що з вас чекає у липні 2023 року? Так, карта для близнюків на липень 23-го. Перша карта. Карта десятки мечей. Щось у вас завершиться дуже серйозне в житті, тому що десятка мечей нам говорить про десятки самі по собі. Це закінчення, а десятка мечей – це прям смерть. Може статися якоїсь вашої справи, можете залишити якусь роботу або закрити бізнес, так, якщо ви думаєте залишати чи закривати, скоріш за все потрібно буде закривати, скоріш за все потрібно буде, знаєте, можливо, ви розводитеся або дійсно може хтось померти по цій карті, тож тут будьте стримані в своїх емоціях, але в позитиві ця карта дає нам завершення одного етапу і початок зразу другого. <clears throat> А ну, давайте подивимося, до чого це. О! <laughs> Десятка кубків. Ні, все буде добре, все закінчиться позитивно для вас все-таки. Десятка кубків – це у нас максимально позитивне завершення. Так, можливо, вам буде трошки боліти, що вам потрібно залишати якісь ваші емоції, або все ж таки ви пройшли цей шлях, так, ви пройшли всі 10 сходинок, і для вас це щось значило в житті. Ви маєте якусь тут прив'язаність, але все-таки ви будете раді почати нове. Або тут у вас можуть навіть дві справи закінчитися. Одна для вас закінчиться дуже позитивно, а від другої ви будете так трошки в таких вібраціях низьких. І також, можливо, ви будете звертатися до лікаря ще тут по цих десятках, і ви зможете якусь хворобу свою вилікувати. Ну, далі, третя карта з цієї колоди для близнюків на липень 23-го. Фортуна. Ой, знов десятка. Фортуна – це старший аркан і це 10. Близнюки, у вас в наступному місяці, в місяці липні, закінчиться дуже такий серйозний етап вашого життя. Ви переходите на новий рівень. Ви починаєте нове життя, можна так сказати. Карта Фортуна дає нам дуже велику удачу. Фортуна підтримує і розширяє. Дадуть вам, знаєте, можливо, з'являться якісь люди дуже важливі у вашому житті, які впливають на суспільство, або ж вас висвітлять, і вам потрібно буде говорити в маси, вам потрібно буде спілкуватися з багатьма людьми. Якщо ви плануєте тут щось відкривати, якийсь бізнес або ще щось, то це має бути максимально широко, це має бути максимально, знаєте, може щось в інтернеті або співпрацювати з іншими країнами. Може, ви тут поїдете кудись, вам потрібно буде подорожувати. Колесо – це все ж таки у нас іде рух. І також, можливо, у вас тут саме закінчиться якась справа, яка тягнулася у вас цілий рік, або ж почнеться якась справа, яка цілий рік вам буде приносити удачу, так? Тому що фортуна у нас це цикл, і один цикл, він буде для вас дуже-дуже сильно удачливий. Що ще по фортуні? Переїзд, виграші можуть бути. Фортуна – це у нас великі гроші, так? Якщо ви вкладаєте кудись свої гроші, вкладаємо до 23 числа, тому що 23 числа липня Венера вже стає ретроградною. Зараз вона трошки призупинилася, вона готується до ретроградного руху, а в 23 числа вона стає ретроградною до 4 вересня. І в цей період краще не заключати ніяких серйозних домовленостей, не підписувати документи, не робити ніяких уколів красоти, не вкладати кудись дуже великі гроші, тому що Венера – це планета грошей, планета краси, жіночності, всього смачного, всього такого гарного. І якщо любові, якщо ви будете заключати якісь там заміж будете виходити в цей період, то вона не буде вам покровительствувати. І це погано. Краще можна робити весілля, але краще підписувати самі документи або робити якісь, якщо ви там хочете собі ботокс уколоти, чи ще щось, чи відкрити якийсь бізнес винний там, або щось зв'язано з солодким. Краще це робити вже або до 23-го, або після 4 вересня. І тоді Венера буде давати вам своє покровительство.
Окей, тут ми бачимо, що у вас закінчиться все дуже-дуже класно. Окей, далі. Карта для близнюків. Карта для близнюків на липень 2023. Двійка жезлів. Будете робити вибір якийсь, вам вже набридло те, де ви знаходитеся. Так? Знову ж таки, повертаємося назад, що ви тут маєте щось закрити і починати щось нове, і вам потрібно більше, краще, ширше. Ідіть в якісь, не знаю, можливо, ви будете навіть змінювати свою професію, так? Тоді вам потрібна якась професія, де вас буде видно, близнюки. Ви маєте говорити, ви маєте бути посередниками, ви завжди дуже гарно вмієте розказати, ви вмієте продати, ви вмієте донести інформацію. І тут у вас по двійці жезлів ви будете або їхати кудись у подорож, можливо, так? Ви будете збиратися, вирішувати, можливо, куди ви будете, де ви будете відпочивати, або ж ви поїдете все-таки відпочити там на 2 тижні. Але це загалом це вибір. Вам потрібно буде вибрати, що вам далі робити. Уже в кожного своя якась сфера. Давайте далі дивитися. Так. Близнюки, липень 23-го. Дев'ятка мечей. Страшно вам буде, це наші страхи, нічні кошмари. Дивіться, тут потрібно тримати свої емоції під контролем. Не нагнітайте ситуацію, не відпускайте якийсь негатив у сторону інших людей. Дев'ятка мечей – це коли ми самі себе пилимо, це коли ми, знаєте, це якісь безсоння у вас може бути, або якийсь такий страх у вас може бути щось змінити в своєму житті. Отут цього не потрібно. Заспокійтеся, можете помедитувати або звернутися, наприклад, до психолога, вирішити якісь свої проблеми, свої страхи, якщо ви самі не можете їх вирішити. І по дев'ятці мечей потрібно все-таки, знаєте, у нас була десятка, у нас зараз дев'ятка, у вас є все-таки якась тут проблема з вашими емоціями, і ви не можете їх втримати. І вам потрібно цей момент проконтролювати. Не йдіть в низькі вібрації. Потрібно переробити, так? І рухатися все одно кудись вверх, вперед. Навіть якщо страшно, навіть якщо ви там не знаєте, що вам робити, все одно робіть план, обдумовуйте, спілкуйтеся з іншими людьми, вилийте якісь свої подрузі, другу, вашу душу, виговоріться, не тримайте в собі.
Так, і ще одна карта для близнюків на липень 23-го. Десятка пентаклів. І ще одна десятка. Це вже третя десятка. Прекрасно. Все-таки у вас все буде добре, закінчиться все добре. Не переживайте, воно того не стоїть. Десятка пентаклів, ваша сім'я вас підтримує, ваші друзі вас підтримають, ви отримаєте тут гроші, ви можете отримати дійсно великі якісь гроші, зарплату там якусь, або ж якісь, не знаю, залишаєте роботу, вам виплатять всі там ліквідаційні і всі суми, що мали, на які ви маєте право. Десятка пентаклів – це також, що ви можете вкладати кудись дуже великі гроші і там в бізнес, або в сім'ю, чи ваша сім'я вам може дати, вам може тут прийти якась, може, смерть чиясь, так, і вам прийде тут спадок якийсь серйозний. І також це карта ресурсів. Ви будете в ресурсі. От якщо ви не будете йти в цю дев'ятку мечей, так, не будете тут переживати, не будете себе їсти ізнутрі, то по десятці пентаклів ви зможете все-таки набратися цієї енергії, сили і зможете її кудись вже планувати. Окей, ну я думаю, у вас тут ця дев'ятка мечей, це більше до вибору стосується, що ви не можете, ви близнюки, ви не можете вибрати. У вас завжди це отак, або так, або як це краще робити. Прислухайтеся до свого серця і відпустіть. Ну, відпустіть, виберіть щось одне. Краще. Завжди вибирайте краще. І ризикуйте. Так. Карта для близнюків на липень 2023-го. О. Так, це у нас паж жезлів. І пажик жезлів, дивіться, він тут на карті, якісь подарунки, якісь новини у вас будуть. Можливо, вам хтось допоможе. Паж жезлів – це нова справа, це то, за чим нам потрібно дивитися. Те, в чому ми, можливо, ще не дуже добре розуміємося. Вам потрібно буде тут, можливо, вчитися чомусь, але паж жезли – це у нас дії. Вам потрібно буде діяти в новому напрямку. Не зосереджуватися там на якихось своїх старих невдачах, а брати і діяти. От оці жезли, які ми тут, так, ви подивіться, жезлів ви вибирали, ось вам його потрібно брати і йти, можливо, з кимось співпрацювати, можливо, до когось так питатися допомоги, або навіть роботу, якщо ви шукаєте, то не бійтеся тут прийти. Може, вам тут хтось прийде, принесе якусь таку звістку дуже хорошу. І паж жезлів – це також наші діти. Діти, які ще там, вони ще не знають, чим вони хочуть зайнятися. Можливо, тут від ваших дітей вам буде дуже якась хороша новина або подарунок. Так, близнюки, липень 2023-го.
Старший аркан — карта повішений. І повішений – це можуть зупинятися якісь справи у вас, затягуватися, не так зупинятися, як саме затягуватися. Або вам захочеться тут зупинитися і відпочити. Тому що коли випадає повішений, це якщо ми самі зупиняємо, значить нам так комфортно. Значить нам потрібно трішки часу, щоб відпочити, наповнитися енергією. Можете тут по повішеному також кудись углублятися, в якесь навчання або в якусь ту саме нову сферу. Так? Ви починаєте щось, і вам тут потрібно повністю всю свою увагу туди. Вам потрібно бути дуже... У вас тут будуть люди, які за вами будуть слідкувати, за цією вашою паузою або за цим вашим поглиненням якоїсь інформації. Вам тут будуть за вами слідкувати, вам будуть допомагати. Так, якщо це нова робота, ви кудись устроїлися, то вам тут будуть так за вами передивлятися. Будьте обережні, так, не робіть багато помилок, або якщо ви хочете, то можете звернутися за допомогою, тому що, знаєте, вони завжди десь поруч є і вас видно. Оцю вашу паузу, її видно. Окей. Або, можливо, ця карта, вона ще програється інколи як дайвінг. Ви можете ниряти на глибину, ви можете занурюватися у воду і роздивлятися, з вами будуть інші люди, які будуть слідкувати за вашим станом. Так, близнюки. Липень 23-го. Паж кубків. Знову паж. Тут у нас паж кубків, він шукає воду. Ви будете шукати якісь нові можливості, ви будете шукати вихід із ситуації. Можливо, ви будете шукати навіть якусь емоційну підтримку від інших людей, тому що кубки в нас це все одно це наші емоції. Ви будете, можливо, ваші діти тут також будуть шукати, знову ж таки, пажи нам випадають, це про дітей, і вони будуть шукати від вас якоїсь емоційної підтримки, вони будуть хотіти, або ви будете навіть, може, від своїх дітей, так дивлячись, що у вас тут ви заглиблюєтеся, може, ви починаєте там, не знаю, вивчати там комп'ютерні якусь техніку ви починаєте вивчати, і ви будете шукати, як правильно, куди, що, і ваші діти тут вам будуть допомагати. Ну, і паж кубків – це у нас якісь також приємні будуть новини, яких ви чекали, яких ви шукали. Подарунки можуть вам якісь прийти дуже гарні. І емоції. Це завжди емоції. Так, близнюки.
Липень 2023. Королева мечей. Це ви, королева мечей, це близнюки, водолії або терези. Ви будете тут, або ви маєте бути тут стриманою, знаєте, дивіться, на карті у нас зображено, ніби ви не підпускаєте до себе чиїсь розмови, наговори, вам потрібно тут бути дуже мудрою. Королева мечей, вона знає, що вона робить, вона наказує, вона не слухає інших. Вона чітко йде по своєму плану. От і вам тут потрібно так робити. Вам потрібно думати, що ви говорите, по-перше, кому ви що говорите, стримувати свої емоції, не відпускати їх. Королева мечів, вона от мінімум емоцій, це в якихось справах, так, не в всьому. Або вам зустрінеться тут якась така жінка, це може бути лікар, адвокат, ви звернетеся до адвокату, або вам потрібно звернутися до лікаря, або вам потрібно, не знаю, це може бути в поліції жінка, яка працює, або ж воєнна жінка. І така у вас тут програється. Так. Близнюки, липень 23-го. Туз жезлів. Знову початок нової справи. Це енергія, це дорога у вас може нова початися. Ви кудись, можливо, ви поїдете, або ви, не знаю, візьметеся за щось, нове, будете вивчати, так, ви можете бізнес новий почати, навчання, знову ж таки, тут нове почати, роботу якусь нову. Туз жезлів, він дає нам саме енергію, він дає, це карта номер один, вона дає нам такий, знаєте, поштовх до навчання. Так. Близнюки, липень 2023-го. Верховний суд. Ого. Ну так, вам тут дійсно, ви отримаєте, дивіться, Верховний суд, це інколи бувають, це може бути дійсно програтися як суд. І ви тут почнете з кимось судитися, або ви, так, ви звертаєтеся тут, все-таки ви звертаєтеся до адвоката, ви починаєте якусь тут нову справу, починаєте її продвигати, і Верховний суд вам дає зміну дуже серйозно. Це серйозна кармічна карта. І у вас тут або закінчується суд, або починається суд. Ви можете отримати документи, які вам потрібні, які ви вже довго чекали, так? Або Верховний суд – це також документи от, про спадок у вас можуть бути, це зміна якихось правил, це якісь дуже серйозні новини, які вам дуже сильно важливі. Також Верховний суд у нас ще програється як внутрішні зміни. Саме трансформація нашого внутрішнього я. Ви тут, можливо, зміните свої цінності, або станеться щось таке у вашому житті серйозне. Це серйозна карта, до неї треба придивитися. Щось станеться таке кармічне в цьому місяці, так? Може вам карма ваша навіть прийти. Хороша карма чи погана карма, тут уже хто як заслужив. І зміни внутрішні настільки сильні, що ви себе не впізнаєте. Це просто з ніг на голову може бути, розвернутися. Також це можуть бути, дійсно, це можуть бути смерті чиїсь, може хтось із ваших знайомих помре, і ця новина буде для вас просто шокуючою, неочікуваною. І, або якщо ви тут починаєте, так, якусь справу, то візьміться за неї дуже серйозно, будьте уважні з усіма документами, будьте уважні з усіма податками. Можливо, вам, знаєте, вам тут прям треба наймати якогось бухгалтера, адвоката, який буде вам, от ця королева мечей, яка буде вам допомагати у всьому, і вона візьметься, бачите, оця королева мечей, вона ніби візьме на себе якісь обов'язки, і ці обов'язки буде повністю контролювати вона і буде вам допомагати. Ну, або ж, якщо це щось інше у вас в житті, люба ситуація для вас може бути якась кармічною, будь-яка ситуація, яка у вас станеться, і ви зрозумієте, що це змінює зараз моє життя. Угу. Далі. Так, карта для близнюків на липень 2023-го. Четвірка мечей. Пауза, знову ж таки, у нас пауза. Вам потрібно час від часу зупинятися, і час від часу потрібно буде якось відпочивати. Зараз так не забуваємо, зараз літо, жара. Потрібно все-таки, ви тут багато чого робите, вам потрібно, ви багато рухаєтеся, у вас хороші такі, у вас дві дуже серйозні кармічні карти випали, у вас випав оцей аркан Верховний суд і фортуна, все-таки закінчиться все вам на користь, так, я не бачу тут якихось таких, тут немає карт, які б вказували, що вам буде щось дуже сильно погане, так, але все одно карму треба прожити всім. Четвірка мечей говорить нам про паузу. Вам потрібно все-таки відпочивати, можливо, на відпочинок поїхати, в ретрит поїхати, виспатися нарешті, делегувати, можливо, комусь якісь свої обов'язки. І також це карта Бачите, тут дівчина, вона спить в своєму гнізді. Вам потрібно знайти своє гніздо, місце, де вам дуже комфортно, можливо, ви захочете поїхати кудись, де ви виросли, або, не знаю, до родичів до своїх якихось, і ви там знайдете оцю якусь гармонію. Так. Ну, це такі, знаєте, зупинки, але зупинки ніби заплановані. От я зараз хочу відпочити. Я довго не відпочивав, мені потрібно відпочити. Так. Близнюки. Карта на липень 23-го. Ой. Бачите, дивіться, ви тут відпочили, і дев'ятка кубків зразу вам випадає. Прекрасна карта. Карта, коли ми показуємо себе, коли ми виходимо в люди. Вам потрібно тут, знаєте, гарно вдіньтеся, вийдіть, покажіть себе, говоріть багато. Завдяки вашим досягненням ви зможете отримати іще більші бонуси, ще більші плюшки. Вам тут треба зібратися, сконцентруватися саме на собі. Дев'ятка кубків також говорить про кульмінацію. Можливо, так, у нас дев'ятка, десятка кубків, що ви вже якусь таку справу, ви вже, можливо, досягнули мети, ви готові вже розправити плечі, розправити свої крила і взлетіти. Але тут також, так, не забуваємо, що для того, щоб вам потрібно набратися сил, вам потрібно трошки спочатку призупинитися, набрати такого, знаєте, розгону і потім взлетіти. Ну і це також у вас тут достаток, гроші, у нас тут цілий сундук із золотом. Ви можете отримати дійсно якісь такі якісь подарунки чи якісь неочікувані новини, якісь можливості ви зможете отримати, які вам будуть дуже можливості саме завдяки своїм досягненням, і вам це буде дуже сильно в плюс. Карта для близнюків на липень 23-го і дев'ятка жезлів. Знову кульмінація, дев'ятка жезлів, ви вже тут трошки втомилися, чекаєте, поки вже щось закінчиться. І ще якась справа, ви тут будете чекати, щоб вона закінчилася. Беріть все в свої руки, рухайтеся саме завдяки своїй енергії, не чекайте тут інших, решту, хто вам тут допоможе. Так, ви можете звертатися за допомогою, але бажано тут все вирішувати самим. І знову ж таки, дев'ятка жезлів говорить нам про те, що ви вже дуже багато чого зробили, і вам потрібно відпочити. Вам візьміть оцю таку паузу, але не забувайте, що цю дев'яточку нам її треба витягнути в десятку, щоб все вже закінчилося. У вас тут три десятки випали, так, у нас тут випала пентаклі, Кубки і мечі, а жезли десятки немає. Але є дев'ятка. І вам оце останній ривок вам потрібно зробити. Ну, я бачу, ви тут будете закінчувати дуже багато якихось своїх справ і зможете досягнути дуже великого успіху, так, по дев'ятці жезлів. І також дев'ятка жезлів, ви тут можете відгороджуватися від чогось також. Може, захочете забор побудувати, або ж вам, ну, ви вже настільки багато зробили, так, вам потрібно відпочити, що ви так просто, знаєте, там на тиждень відключите телефон і скажете: все, мене тут більше немає, я відпочиваю, я їду по дев'ятці кубків, їду показувати себе кудись на курорт і спати, дуже багато спати по четвірці мечей. От так, от ви тут можете дійсно від когось, знаєте, так, будувати якусь огорожу, або будете якихось людей трошки від себе відсувати. Потрібно вам тут подумати саме про себе, про свої сили. Дбайте про свої сили, дбайте про своє тіло. Окей, і оракул. Близнюки. Оракул на липень 23-го року. Натхнення і сміливість. Не бійтеся нічого, вам тут потрібно зібрати всі свої думки, свої мрії, можливо, якусь почніть робити щось, що ви, можливо, забули, що вас надихає, дає вам спокій, можливо, не знаю, поїдьте до води, до моря кудись, або так, можливо, вам тут потрібно почати саме щось робити, натхнення, сміливість, вам потрібно рухатися вперед, потрібно набратися сили взагалі, сили, знання. Давайте ще одну карту. Близнюки на липень 2023-го. О, так. <laughs> Трансформація і зміни. Вам треба рухатися вперед, змінювати своє життя, все, не можна вже бути більше на тому місці, де ви є. Залишайте все погане за своєю спиною і рухайтеся до світла. У вас тут є дуже хороші такі попутчики, у нас тут і мрія наша є, дивіться, у нас тут і бабочки літають, це наші мрії, загадуйте, мрійте. Тому що наші мрії матеріалізуються, їх дійсно можете прописувати їх на бумазі, відпускати, готуватися, візуалізуйте себе, де ви там через рік, через 2 роки, обдумовуйте своє майбутнє життя. Та в цьому місяці змінюйте. Вам тут обов'язково, вам тут треба щось уже закінчувати і переходити до наступного етапу.
Ось такий у вас був розклад Таро, дорогі близнюки, на липень 2023 року. Дякую вам за вашу увагу. Нагадую вам підписатися, пишіть коментарі, ставте лайки, дивіться свої таро-прогнози на три основні знаки – Сонце, Асцендент і місяць, де у вас знаходиться. Для особистих консультацій звертайтеся до мене в Інстаграм, в Дірект. І сили вам, сили і удачі. Ну, вона з вами є, у вас тут фортуна. Удача з вами завжди. Не бійтеся і зберіться з думками, з силами, зробіть собі план і рухайтеся вперед, трансформуйте своє життя, тому що зараз найкращий для того час. Побачимося в наступних відео. Па-па!